День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня. Започатковано у 2014 році указом президента із назвою День захисника України. З 14 липня 2021 року перейменовано на День захисників і захисниць України. Це свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською діяльністю забезпечують Україні захист. Мітинг з нагоди Дня захисника та захисниці України, Дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та Дня міста оголошується відкритим.
Тиша. А чи то голосить Всесвіт, перебираючи в пам'яті всі страждання, всі муки й скорботи роду нашого українського. Кричу до мовчазного неба, до хмар, здіймаю руки до місяця, що поминальною свічкою мерехтить у височині. Заклинаю пам'яттю землю, на якій мільйони погаслих свічок, людських життів. Хай ця хвилина для громадян нашої незалежної держави, для всіх людей доброї волі, з чистої совісті стане актом поминальним, жестом покаяння і перестороги. Хай у кожному місті й селі, в кожній оселі, в кожній родині старий і малий схилить голову перед пам'яттю загиблих. Хай палають свічки, свічки пам'яті героїв в наших серцях, а розмірений біг годинника відкарбовує час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв, героїв-захисників.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув.
Та за Україну. Пригорнися, вітре, до тієї хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Шановна Жашківська громада, шановні жителі міста, сіл нашого минулому Жашківського району. Від імені міської ради, а це депутати, виконавчий комітет, працівники міської ради, я щиро вітаю вас із святами, які припали на сьогоднішній день, на 14 жовтня. Саме 14 жовтня гармонічно поєднується героїчне минуле і героїчне сьогодні. Згадаємо трішечки, хто такі козаки. Постать козака завжди в історії і зараз асоціюється з воїном, з лицарем, волелюбним, патріотичним, який поклав життя, готовий був покласти життя за вільну Україну. І саме Покрова Пресвятої Богородиці була їхньою захисницею. Саме 14 жовтня збиралася Велика Рада, на якій вирішувалися питання, як жити далі, вибирались гетьмани, обиралася стратегія. І символічно, що 14 жовтня призначено день вшанування, День захисників і захисниць України. Я хочу один документ зачитати зараз публічно. Подання командиру батальйону Військової частини А-7015 Юрія Шем'якіна. 4-та окрема танкова бригада. Повідомляємо вас, що мешканець вашого міста, солдат Задорожній Сергій Миколайович, проходить військову службу за мобілізацію в військовій частині А-7015 на посаді старшого стрільця 2-ї механізованої роти механізованого батальйону військової частини А-7015. За час служби у військовій частині зарекомендував себе як дисциплінований і працьовитий військовослужбовець. Свято й непорушно додержується Конституції України. Віддано служить українському народові. В колективі характеризується позитивно. Вимоги Статуту Збройних сил України знає та виконує на відмінно, користується ними в повсякденному житті. За час проходження служби в нашій частині командуванням частини та підрозділу неодноразово був відмічений за самовіддану службу, вміле виконання завдань, зразкову військову дисципліну. Своєю нелегкою службою він гідно примножує славу поколінь захисників рідної землі, підтримує високий авторитет Збройних сил України. Прошу вас довести до всіх жителів вашого міста та окремо до родини військовослужбовця про достойні вчинки Задорожнього Сергія Миколайовича. Хай він послужить зразковим прикладом для майбутніх поколінь вашого міста. Вірю, що майбутні захисники, ваші земляки, юнаки та дівчата, які прийдуть до лав Збройних сил України, будуть брати приклад з вихідця вашого міста і будуть так само гідно виконувати завдання за призначенням та захищати нашу рідну землю. Шановні земляки, це тільки один лист. І коли до мене звернулася районна державна адміністрація, будь ласка, визначте одного захисника, одного волонтера для відзнаки. Я сказав своїм підлеглим, а я не можу визначити. Тому що, на мою думку і на моє переконання, всі ті, хто сьогодні на передовій, всі ті, хто тут в тилу, заслуговують подяки, пошани і відзнаки. Тому когось із цієї когорти сьогодні я не можу визначити. Можливо, це й помилково. Тому сьогодні я щиро дякую всім захисникам і захисницям України. Так, дійсно, це солдати, які на передовій, ми вперше про них говоримо першочергово, тому що вони не досипають, не доїдають, вони в холоді. І як сьогодні приходить один солдат, який прийшов у відпустку, шукав спальний мішечок, ми пробували їм підшукати. Ну і спробували сказати, ну ви ж не спите на голій землі. Він каже, ви помиляєтесь глибоко. Як я тільки призвався, 2 дні був на навчальному пункті, і ми відразу пішли на передову, ми місяць спали в полі.
І я пообіцяв, почекайте, на наступній неділі в нас буде нова партія, ми обов'язково вас забезпечимо. Тому солдатам усім за їхню мужність, самовідданість, героїзм. А це героїзм піти захищати Україну, бо скільки б ми з вами не творили, не будували, історія показує, що його необхідно захистити. Є люди, які забули, що таке цивілізація, що таке здоровий глузд. Ми не будемо працювати, ми зробимо зброю і підемо, заберемо те, що творили люди. Велика шана і вдячність, низький уклін і сьогодні, і назавжди всім воїнам, які на передовій. Так само з волонтерів я не міг визначити когось одного. З перших днів війни, коли ми утворили штаб, підприємці, депутати обласної ради війшли в нього. Всі, до кого особисто я звертався, звертались військовослужбовці, всі допомагали з перших днів війни і сьогодні продовжують допомагати. Багато хто в збиток своїм підприємством. Хлопці, в яких автомайстерні, щиро, безкоштовно ремонтують автомобілі, які були закуплені потужними підприємствами. Спілка товаровиробників закуповує автомобілі, відправляє цілими великовантажними автомобілями продукти на передову, заготовляють мобілізаційний резерв. Звісно, це шкодить підприємству. Але що? Ні, це найвища мета. Ми бережемо нашу Україну. В загальному я хочу дякувати всім захисникам і захисницям, всім волонтерам, всім тим воїнам, які на передовій. Сьогодні, шановні, день нашого міста. Наше місто – це частинка України. Із нашого міста близько тисячі воїнів сьогодні вже на передовій. Наші воїни не тікають, не дають задню, вони завжди готові, починаючи з Майдану, починаючи з 2014 року в зоні АТО і сьогодні. Прикро, гірко гинуть наші хлопці, гинуть наші дівчата. Особливо хочу дякувати батькам, які народжують і виховують таких дітей. Я всіх прошу, шана має зберігатися на віки. І коли сьогодні ми бачимо малюнки наших діток, а волонтери також починаються з дошкільного закладу, ось ті малюночки, поверніться живими, миру нам, малюють сонечка. І коли ці малюнки доходять до наших хлопців на передову, вони переконуються ще і ще раз. Недаремно вони там, недаремно вони Отримують поранення і гинуть. Шановні жашківчани, я вітаю із Днем міста. Нехай ця покрова захищає нас, захищає наше місто. Нехай вона береже життя кожного громадянина, нехай вона береже життя кожного українця. Слава жашківчанам, слава Жашківщині, слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, День захисника і захисниць України, День Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День УПА і День славетного нашого міста Жашків. Сьогодні цей чудовий день об'єднав ці свята. Але перш за все ми повинні пам'ятати подвиг тих, хто, починаючи з 2014 року, став на кордони нашої країни, виборюючи тяжку незалежність для нас. Спочатку АТО, потім ООС і зараз, з тяжкого 24 лютого 2022 року, Україна стала на захист себе. Тисячі жашківчан стали на кордони України боронити нашу незалежність, боронити нашу свободу. Завдяки їм ми могли сьогодні святкувати ці свята. І повірте, жашківчани, які зараз боронять кордони нашої країни, виборюючи таку бажану нам перемогу, завдяки їм ми можемо тільки сьогодні зібратися. Ми творці новітньої історії, і наше завдання донести до поколінь, до наших дітей, до наших внуків, якою ціною нам давалась перемога, якою ціною ми здолали російську навалу, якою ціною ми переможемо. А переможемо ми однозначно. Тому від всіх військовослужбовців Збройних сил України, особливо від всіх військовослужбовців нашого Жашківського краю, які на даний час знаходяться напередку, хочу привітати святами, особливо з Днем міста, з Днем Пресвятої Богородиці, з Днем захисника і захисниць України, побажати всього самого найкращого, успіхів, а саме головне – миру і перемогу. Слава захисникам України, слава Збройним силам і слава Україні!
Ми ніколи братами не станемо, ви прийшли до нас з ураганами, в полі чистому гради лютії, не брати ви нам, та й не люди ви.
Ніч лютнева була колискою, і ніхто не знав, що вже близько ви. Постріл в спину підступних зрадників, божевільний крик. Що це, матінко? У підвалах сирих тулилися, тихо Богу в сльозах молилися, за родину, країну, за Божий суд, не за вас, братів, а за вас іуд. Буде Буча назавжди в думках у вас, Маріуполь насниться іще не раз. Закатовані ангели малюки, руський мір. Ти проклятий навіки. Наші хлопці стоятимуть до кінця, незнайома вам непохитність за дітей, що блукають хмарами, будем нищити байрактарами. За хрести безіменні серед дворів, за розбиті колиски без малюків, і за тих, хто в утробі, мов свічка згас, не прийматиме навіть пекло вас. Ваше слово тепер ми побачили, не забудемо, не пробачимо, не розпалимо спільне багаття ми нікогда. Мы не будем братьями.
Прошу покласти квіти та свічки пам'яті до пам'ятного знаку учасникам та загиблим новітнім героям-борцям за волю та незалежність України.